Христос народжується, славте, Христос із небес зустрічайте, Христос на землі бадьоріться, співай Господеві вся земле, і весело заспівайте, люди, бо Він прославився. Христос рождається, славімо Його! Дорогі у Христі, брати і сестри, мешканці нашого славного Калуша, дорогі парафіяни, парафії святого архистратига Михаїла та всі наші дорогі гості. У ці благодатні дні ми з нетерпінням чекаємо появи на вечірньому небі першої зорі, що сповіщає про народження Христа. Різдво Христове наповнює наші серця світлом і дарує надію. Щиро вітаю кожного з вас із великим святом народження Божого Сина. Завдяки світлу ми можемо пізнавати і розуміти навколишній світ. Син Божий стає тим світлом, яке розсіює темряву, перемагає гріх і зло. Він сяє яскравіше від сонця, попри війну і тяжкі випробування, коли вже вчетверте ми зустрічаємо Різдво Христове у час війни, ми все ж віримо в перемогу добра над злом, світла над темрявою. Сьогодні стільки людей мріють про те, щоб усі батьки, чоловіки, жінки, брати, дідусі повернулися з фронту живими та переможцями. Наші ангели-охоронці, захисники України щодня доводять: добро переможе, світло переможе, світло стає сильнішим, і крок за кроком, день за днем темрява відступає. Зло зникне, і на нашій Богом благословенній землі запанує мир. З нами Бог, хай це почує увесь світ. Нехай усі тирани і противники Божої волі знають, ми не боїмося їхніх погроз і не відступимо, бо з нами Бог. У цей різдвяний час, дорогі у Христі, особливо молімося за наших захисників і захисниць, тих, хто береже мирне небо над нами.
Молімося за лікарів, які рятують життя навіть тоді, коли сили на межі, за рятувальників, що приходять у найнебезпечнішу мить, за енергетиків, які повертають світло в наші домівки, за волонтерів, капеланів і доброчинців, котрі щодня роблять світ світлішим, за матерів, які чекають синів, і за дітей, які чекають своїх батьків. Нехай кожен, хто втомився, хто пережив втрату, хто чекає чи плаче, відчує сьогодні Боже тепло. Бо світло завжди перемагає темряву, у найтемнішу ніч найкраще видно світлих людей. Тож будьмо цими світлими людьми, тими, хто несе надію і не боїться темряви, бо знає, Христос народився, і Його світло веде нас до перемоги, до зникнення всього зла, що прийшло в наш дім. Щиро дякую кожному з вас, що у найважчі для України часи ви боролися і продовжуєте боротися з ворогом, кожен на своєму фронті, у свій спосіб, наближаючи день перемоги нашого війська над російськими окупантами. Щиро вітаю парафіян парафії святого архистратига Михаїла у місті Калуші, усіх священників нашої парафії, наше братство та сестринство, усі спільноти, які діють при нашій парафії. Спішу привітати на схід України, до окопів сирої землі наших відчайдушних захисників та захисниць, які кожного дня готові життя своє віддати за нашу батьківщину Україну. Вітаю владу міста та району. Нехай Вифлеємська зоря освітлює наш шлях, зміцнює наш народ, дарує єдність і довгоочікуваний мир. Моліться разом із родинами, співайте колядки, даруйте одне одному любов, тепло і підтримку, особливо тим, хто сьогодні цього найбільше потребує. Нехай рік, що розпочинається з Божого благословення, стане роком перемоги, правди і миру для України. Дорогі мої, від щирого серця вітаю вас із Різдвом Христовим. Бажаю благословенних, мирних, спокійних різдвяних свят.
Христос рождається, славімо Його! З ласки Божої, настоятель храму святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви отець Іван Бігун.